Всім миру! З вами Ірина Бахумеп. Я сьогодні прокинулася вночі і побачила отаке чудове явище на небі: місяць разом з хмарами. Мені дуже рідко вдається побачити, щоб так яскраво це було видно. Дивіться, кожну хмариночку побіля місяця видно. Вообще чудово. Це така краса нічна. Взагалі так здорово. Навіть говорити не хочеться. Тиша. Такий пейзаж чудовий.